У дитсадок номер один «Малятко» у Рожищі сьогодні батьки не привели жодної дитини, каже директорка Олена Андрощук. Зі слів мами Анни Карпець, у групах не опалюють, тому лишила сина вдома.
Хто до, до діда, то до бабусі завезуть, хто до сусідів ще кудись просять дітей. Ну, питання у нас таке, що ми хочемо ходити, відвідувати цей садок, але ніяк не можемо, бо холодно. Нам кажуть приводити, але ж як приводити? Холодно.
Дякуючи бабусі, яка завжди доглядає, відставляє своє плече. Це єдина, єдиний вихід, який я знаходжу як мама. Температура низька, дівчинку свою водити в садочок поки що не буду. Чекаю опалення.
Опалювальний сезон не розпочали. Температура у приміщенні від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів, каже директорка дитсадка Олена Андрощук.
Батьки бояться про те, що діти захворіють. Кожен день дзвонять, яка температура. Працівники працюють, хоч і холодно, але в нас багато є роботи по підготовці навчальних посібників.
На цих кадрах дитсадок номер два «Дзвіночок». Директорка Людмила Лясковська каже, сьогодні у закладі сорок п'ять дітей з двохсот тридцяти.
Піжамі лягають спати, надіваємо ще наверх, на кофти, на колготи, на все, бо ж холодно.
Будівлю не обігрівають, бо немає газу, розповідає відповідальний за газове господарство дитсадка номер два «Дзвіночок» Анатолій Герасимчук. Додає, індивідуальна газова котельня готова до роботи.
Апаратура, мотори, газові, газові котли, все працює.
Якщо в групових приміщеннях на сонячній стороні, то є вісімнадцять, вісімнадцять-сімнадцять градусів, трошки вмикаємо електронагрівальні прилади. А в таких групах, де більш така тінь, північна сторона, то може бути шістнадцять-п'ятнадцять. Батьки, які працюють і не мають можливості залишити дитину.
Проблема виникла через ріст цін на газ і через те, що громада не заключила договір про закупівлю газу, каже заступник Рожищенського міського голови Віталій Поліщук. Зі слів начальника гуманітарного відділу міськради Ігоря Кузави, дотримуються процедур закупівлі для бюджетних установ, двічі провели тендер і лише нині можуть заключити договір з газопостачальною компанією за ціною, яка визначена у меморандумі про пільгові тарифи на газ.
У зв'язку з прийняттям меморандуму між, на рівні, на рівні держави нам було рекомендовано заключати договори з «Нафтогаз Трейдинг» по ціні шістнадцять п'ятдесят. Станом на сьогодні в нас договір погоджений з «Нафтогаз Трейдингом». Наш договір знаходиться в юридичному відділі цієї компанії, і сьогодні о дванадцятій годині закінчується термін оскарження, і з завтрашнього дня ми будемо мати усі законні підстави підписати договір на постачання газу.
Ігор Кузава не сказав, коли зможуть купити газ і увімкнути опалення. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.